Одинадцятирічна Марійка відбиває чи не кожну подачу доросліших суперників. Дівчинка каже, тенісом займалася ще у рідному Сєвєродонецьку, тож дуже зараділа, що може грати і у Дніпрі.
Я займаюся тут з тенісом з весни. Мені тут дуже подобаються тренера та місце. Вони з нами спілкуються та дуже багато жартують.
У Дніпрі Марійка з родиною уже облаштувалися, проте дівчинка зізнається, сумує за домом.
У нас було населення сто тисяч. Ну там всі друг друга знали. А тут просто люд дуже.
То ти сумуєш?
Ми надіємося дуже на повернення.
А на сусідньому корті подає сімнадцятирічний Рінат. Тенісом захопилася і мама хлопця, і молодший брат. Тож тричі на тиждень вони родиною приїжджають грати.
Прийшли попробувати зіграти пару раз. Сподобалось та продовжили грати. Спочатку було вже складно, тому що перший раз такий спорт, але все, все вийшло гарно.
Безкоштовні заняття з тенісу організували Олег та Руслан – професійні спортивні тренери. Чоловіки кажуть, на початку війни думали над тим, як можуть допомогти переселенцям, і вирішили запросити дорослих та дітей пограти.
Бачу результат, коли е, дитина приходить там чотири роки там, і не може бігати, пригати, потім це все как бы, к этому, цьому вчиться, да, і прогресує. І це здорово, це круто.
Заняття розпочали у квітні, розповідають тренери. Тоді мали нестачу ракеток, їх шукали через соцмережі. Нині усім знарядь для гри вистачає. Проте з настанням холодів виникла інша проблема.
Нам треба йти в зал. В залі дуже висока оренда, і ми не можемо її оплачувати. Приблизно считали, це десь сто п'ятдесят тисяч гривень на, на місяць.
У великий теніс безкоштовно грають вісімдесят переселенців з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Є тут і діти, батьки яких захищають Україну на фронті. Записатися на заняття або допомогти фінансово можна за номером на екрані. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.